Повернути країну народу, посунути олігархів від влади, віддати державі контроль над економікою і забезпечити соціальні гарантії трудящим закликає Комуністична партія України. Політичну позицію партії представив на Одещині лідер комуністів Петро Симоненко.
У нас за эти двадцать лет, уважаемые товарищи, появились эффективные жулики, воры, мерзавцы и проходимцы. Именно они сегодня на горбу украинского народа, обворовывая его, жестоко эксплуатируя, сегодня вошли в кабинеты власти и используют эту власть не для народа Украины, а используют для того, чтобы самим себе, обогащаясь, жить так, как они хотят. Мы поставили задачу, коммунисты, вернуть страну народу.
Програма Комуністичної партії України традиційно орієнтована на принципи народовладдя. Політичну систему, що утворилася в останні двадцять років, комуністи вважають антинародною. Нинішня олігархічна влада винна у розвалі економіки і зубожінні населення.
Значительная часть группы людей сегодня обогащается, и остальные, по сути дела, обрабатывают эти интересы, алчные интересы крупного капитала. Отсутствие будущего у молодежи. Сегодня нет ведь государственной политики и программы поддержки будущего молодежи.
Комуністи вважають за необхідне націоналізувати основні галузі економіки, надати нові робочі місця, де люди зможуть працювати на себе.
Технологіями, це і нові підходи в організації та і комуністами нами. Ми
Проте діюча влада намагається всіма силами утримати державу в своїх руках. Змінити стан справ буде важко. Розроблена нова технологія масової фальсифікації виборів.
Ніхто не буде кидати бюлетені зайві, а вже буде до початку ще голосування, до восьмої години ранку, вже будуть стояти мішки з тими ж самими бюлетенями, будуть чисті, підготовлені для підпису ті ж самі протоколи, і це робиться за певною технологією сьогодні.
За інформацією активістів Компартії, на всіх рівнях використовується адміністративний ресурс. Чиновники перешкоджають населенню зустрічатися з опозиційними кандидатами в депутати, залякують і шантажують виборців.
В Измаиле отказали, чтобы я, как народный депутат действующий, встречался с теми, кто работает в порту, и имел возможность с ними обменяться мнениями в части тех проблем, которые их волнуют.
Комуністична партія України пропонує програму відновлення соціалізму. Комуністи вважають перспективу розбудови народної держави цілком реальною, якщо люди підтримують їх на виборах. Іншими словами, народ має повернути собі країну.